Всім привіт.
Добрий ранок.
День четвертий, да? Правильно ж?
День, день четвертий, як ми агронома на этом, на підвищення кваліфікації возимо. Ні, я не хочу, ти мені вже дві дав.
А цей корме нас жвачками.
Ми не хочемо вже.
Ми тільки що поснідали, кажу, ну нічого, це якраз полезно пожувати жвачку п'ять хвилин.
Ні, я не хочу третю. Ні.
<laughs> У мене вже дві.
І в мене вже дві.
А тобі не можна. М-м.
Лялі не можна.
Що? Що там, їде комбайн, да? Ми якраз приїхали, хорошо.
Угу.
Зараз подивимося.
Наче, наче сьогодні трошки менше вітру, можливо, буде трошки чище.
Угу. А він нічого не підкручував там, ні?
Вже. А що, ні, воно ж і воно йде нормально. Це із-за, ну, дуже великого вітру все.
Угу.
Це вже, мабуть, третій бункер. Я за.
У нас як в цигані вон шторка висить.
Булки!
Плед.
У нас є тут булки, все, що хочеш, да?
Ну да, да.
Угу.
Та ми вчора їздили на мусорку, боже, вигрузили стільки мусора за ці три дня, а так нам же ж ніколи.
Угу.
Собираємо, собираємо по всіх дверях.
Угу.
По стаканчиків по десять штук.
Ще, ще треба на елеватор, наверное, буде сьогодні.
Підписати.
Да, договор закрить.
Угу. Та з'їздимо.
І все. І новий відкрить.
Угу.
Красота.
Що, ти підеш дивитися?
Ну, зараз він висипе і піду. Зараз же ж пилюка буде тонна.
Ну да.
Угу. Ми, ми оце е, сидим, знаєте, воно, хоч і этот бере оцей сажень, чи як він називається.
Так що? Який?
Е, залишилось трошки, ну, мірять ото по два метри, як воно називається?
Ой, а мене этот, я не знаю, не мішатиме, може мені од'їхати?
Не... Ні, пиль туди, ну можеш від'їхати чуть-чуть назад.
Давай. Давай від'їдемо.
Бубух?
Так. Артем порозкидав? Тут усе. Який сажень?
Ну, я не знаю, як ця штука. Наверно, это. Ну, те, що міряє, ото палка, поняв? Ідеш і по два метра, по, по два метра міряєш поле.
Та я откуда знаю. Це такий дідовський метод якийсь чи що?
Ну, таке, типа, типа буква А, отака із палки, ровно два метра длиною.
Ге- геодезісти.
Хватить.
<laughs> Я не знаю.
Ну, здрасте. Агрономи нею міряють, щоб, якщо треба не визивати этих.
Ну, я не агроном. Хоч і вчилась в аграрному.
Угу. Та ти ж менеджер.
Ну да, я ж не, не касаюсь до агрономів.
Угу.
Просто аграрний в мене був вуз.
Он і Серега вже.
Все, ми так не будемо мішати?
Диви, яка грязна тече.
М, Йди.
Страшне. Ладно, я пішов.
Давай. А ти йди до мене.
А ти йди до мами.
Зараз як почне плакати опять. Нельзя уходить без тебе, да? Сідай сюди. До мене сідай. Сідай, будемо дивитися. Угу. Залазь сюди. Боті обувать? Зараз комбайн поїде і ми вийдемо, бо там дуже пильно, не треба. Що казала? Все. Все, Артем успокоївся. Угу. Да? Виключать? Не надо виключать. Не-не-не-не.
Ключики, сідай. Сідай, зараз папа прийде. Угу. Так. Вітер такий страшний на вулиці, і зараз двадцять сім градусів у нас. Це, я не знаю, сентябрь, і так, і так жарко. Не падай. Що ти там уже знайшов? Кекс? Ти будеш кекс їсти?
Папа.
Папа щас прийде. Ну, кусай. О, дивися, все. Комбайн висипав. Підемо зараз? Угу. Папка вже поліз на машину дивитися. Боті знайшов?
Папа.
О, дивись, лопату взяв. <laughs> Пішли подивимося. Да, Тьома, йдемо? Хто там? Поїхав комбайн. Все, вже можна виходити, вже пилі тут нема. Папка он кудись пішов. Зараз подивимося. Що він там? Непонятно. Махай йому, махай. <laughs> Оце вітер, Артем. Да? Дує вітер. Дивіться, комбайна теж не видно. Пилюка. Ти що там метри считав? А тебе не чути буде, тут вітер страшний. Пішли. От тут Артема здуває. Він же сразу плакать почав. Конечно, каже, як це ти бросив?
От мені тут комбайн.
Пошли, да. Короче, у нас там не вийшло нічого побалакати, там нас чуть не здуло.
Що ти там достаєш? То, кажу, комбайнер каже, ну дивимося на ділянку, яка залишилася. Він каже, та все влізе в машину. А я кажу, та ні, не влізе. І отож пішов Артем, мене не видно. Отак сідай.
Він салфетку витяг, хватить.
Та я поняв. А я пішов, посчитав ряди, комбайн захват, у комбайна захват сім рядів, а тут виходить сто чотири ще, тому буде ще, ну, як мінімум сім бункерів. А він вже три висипав, тому я все, все-таки я прав, тому що, ну, десь ще два бункери буде зверху машини, ну, в наступну машину. Тому наче все так, як, ну, не то, що планували, ну, Розраховували трошечки, ну якби думали, скільки його буде, і.
Да. Угу. Ти що, всі витяг?
А зачем ти так ціле кубло достав?
Усі витяг.
Ручки миєш?
Угу.
Ти взагалі-то нічого не робив.
Замазався, вийшов на вулицю, тут пильно.
І що, замазав ручки, да? І ротик витирай. Витирай.
А, в нього ж вони фломастери рисував.
Нет, э, внутри рота не надо, губки витирай. Щочки витирай. Вот, молодец. І другу. Вот, да, от умничка.
Мам. Мамі не треба. Все?
А ще ж дві ділянки. е, Оце ж зараз е, сидимо. е, Тихо. У нас е, п'ятихвилинка.
Да.
О, диви, як засвічується, засвічується лицо, да?
Це того, що світ, поняв?
Ага.
Вот так надо делать.
І это. І ще у нас ще три ділянки, і дві ділянки дуже нерівномірні по этим, е, по всходам.
Сходом.
І там одна частина повністю суха, один край, а інша отак через одну.
Mm.
Тобто одна повністю вже суха, та, що вийшла раніше, а ті, що після дощу, ті е, абсолютно ще зелені. І, і ми оце не знаємо, що і як починати, якби ще косити дня на чотири виходить, то, мабуть, ми і на одній ділянці скосимо сухе, і на другій, так, ну, якби вибірково.
Угу.
А тоді поїдемо туди на маленьку, там, де пшениця у нас була, там найменше чотири гектари, і скосимо її. А тоді вже повернемось сюди і буде видно, чи косити, чи один день е, зачекати і докосити. Незрозуміло.
Ну да, все тоді нам.
Просто ж хочеться, щоб все скосити одним махом, і все. І з, одна, з однією справою буде завершено. Да?
Да, сейчас нам надо ехать на элеватор.
Давай, копеечки. Підписувати е, этот, на оплату.
Договор, да.
Доку- документи.
Їдемо?
Що?
Все, їдемо, їдемо.
Їдемо, все. Угу.